Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм. Бо, мовляв, ще є мужчини некультурні, грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ п'ятнадцять женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я до публіки звернувся. Женщини і дами, хто найстарша і найтовща, буде тут між вами. Всі мовчать, як без язики, мов заклала вуха. Я й кивнув одній бабусі. Ти сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звернувся, благородно, чітко. Ви, по-моєму, найтовща. Йдіть сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче не до неї, не оцінює культури чемності моєї. Я до іншої заходжу, з іншого вже краю. Вам, мамаша, скільки років? Стукнула, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнули малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місце не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.